Завжди і усюди, в будь-які часи і на будь-якому континенті війна триває доти, доки обидві сторони мають бажання воювати, тобто мають волю до боротьби. І навпаки, ви можете мати техніку і зброю, гроші і ресурси, але якщо ваші люди не хочуть йти у бій, то війну буде програно. Навіть в умовах, коли ваша держава об'єктивно сильніше противника. Звісно, на бажання воювати, на мотивацію особового складу впливає безліч факторів. І наявність зброї та техніки, грошей та ресурсів тут точно слугує потужним мотиватором. Але ідеальних умов ніколи не буває. І часто складається ситуація, що через помилки або нехлюйство, або через дії супротивника на окремій ділянці фронту у вас може скластися така ситуація, що якихось ресурсів бракує, а якихось інших, навпаки, надлишок. Проте надлишок ресурсів бажання воювати не збільшує, а от брак ресурсів дуже негативно на це бажання впливає. Брак набоїв неможливо компенсувати надлишком їжі. Ілюструючи вище сказане, можна додати, що патріотичні блогери та митці, красиві мурали на стінах, прапори на флагштоках, вони, звісно, важливі, вони потрібні, але вони нічого не варті, якщо все це не захищає зі зброєю в руках звичайний піхотинець на передовій. Без вишиванок можна жити, без солдатів, які захищають наш образ життя – ні. З вами ЗалізнийЛітопис. Сьогоднішнє відео – це дещо інакший погляд на перші дні вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді всі погляди ЗМІ були прикуті до трагедії Іловайська, і це логічно. Але я думаю, всім зрозуміло, що бойові дії все одно тривали. Це історія про те, як Російська Федерація сама ж втрапила в свою ж гібридну пастку. Це згадка про тих, хто, не побоюсь цього слова, врятував державу Україна від великої біди. Хоча, якщо розглядати події з холодною головою та дивитись на цифри, то ефективність цих операцій, які передували підписанню Мінського протоколу, була вельми сумнівною. Тож, підпишіться на канал, поставте лайк або просто ставайте цього канала спонсорами. Якщо хтось забув, моє прізвище Руденко, і ми поговоримо про АТО. Тож, після захоплення Новоазовська, яке відбулося ще двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, російські війська якось так несподівано призупинили подальше просування. Формально це виглядало як пауза і підготовка перед наступом на Маріуполь. Однак подальші події показали, швидке захоплення міста не входило до безпосередніх планів противника.
Варто розуміти, що навіть у разі спроби штурму Маріуполь не був би легкою здобиччю. І, власне, це показала вже трагедія дві тисячі двадцять другого року. Однак, навіть в році дві тисячі чотирнадцятому, попри певну паніку серед цивільного населення, колони біженців та інші ці моменти, наявні, хай і обмежені, але відносно боєздатні сили Збройних сил та ем ве ес, які були дислоковані в місті, могли б створити тимчасовий, але відчутний такий опір. Окрім того, розуміючи наявні свої сили, російське командування не могло гарантувати можливості його утримання, міста мається на увазі, у випадку контрнаступу. Однак варто розуміти, що у війні дві тисячі чотирнадцятого року військова логіка геть не завжди була визначальною. Гібридний характер конфлікту передбачав поєднання силових дій з політичним тиском, інформаційними операціями та демонстраціями різноманітних мирних ініціатив. І от саме в цій парадигмі і варто розглядати подальші події. І тут ми бачимо яму, яку ер еф копала для України, але втрапила туди сама. Контрнаступати українській армії було тоді нічим, бо наявні підрозділи були ненавчені, погано забезпечені та загалом деморалізовані і взагалі розбиті. Але цієї інформації російські штаби на руках не мали, тож мусили брати до уваги сам факт наявності в Маріуполі певного гарнізону. А доволі активна позиція місцевих мешканців, які почали будувати укріплення, додавала медійної потужності тодішнім силам оборони Маріуполя. І це зараз ми розуміємо, що зруйнувати місто і повбивати десятки тисяч цивільних просто так для Російської Федерації це геть не проблема. Ба більше, міжнародна спільнота все це проковтне і продовжить з Російською Федерацією так чи інакше співпрацювати. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, цього до кінця не розумів навіть Кремль. Тож і грався в свої гібридні технології. Менше з тим, варто також розуміти, що так зване Мінське перемир'я – це геть не результат роботи одного дня, а навпаки, довготривалий процес, який розпочався задовго до моменту підписання документів. І спроба відкусити якомога більшу територію до моменту заморозки бойових дій в такому випадку виглядає доволі логічною. Наприкінці серпня, на початку вересня дві тисячі чотирнадцятого року українське командування планувало до моменту підписання Мінських домовленостей до п'ятого вересня звільнити Тельманове, після шістнадцятого року воно називається Бойківське, і місто Новоазовськ, а також відновити контроль над ключовими шляхами сполучення. Однак вже на етапі підготовки стало очевидно, що угрупування Збройних сил України не мало ані чисельної, ані технічної переваги над противником, який спирався до того ж і на регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які мали добре налагоджену артилерійську розвідку і підтримку безпілотних літальних апаратів.
І от варто особливо наголосити, що для розвідки і коригування артилерійського вогню ще в дві тисячі чотирнадцятому році армія Російської Федерації вже використовувала штатно безпілотники. А от українське військо лише починало цей шлях, і тут технічна перевага була абсолютно на боці окупанта. Крім того, варто зазначити наступні такі неприємні для нас моменти. Російська Федерація планувала захоплювати Україну геть не силами своєї армії, а використовуючи саме проксі, тобто війська так званих Д Н Р, Л Н Р та інших псевдореспублік, які вони планували тут заснувати. А от вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, це дійсно доволі обмежена операція, метою якої був порятунок цих недореспублік від розгрому української армії. Однак після виснажливої літньої кампанії склалась ситуація, коли протидіяти російському вторгненню, навіть такому обмеженому, було вже майже нічим. І якби російські штаби були більш сміливими у своїх діях, та не зупинились на досягнутому, і після порятунку Д Н Р та Л Н Р рушили б далі на захід, то їх би очікував дуже приємний сюрприз у буквально відсутності організованого опору. Українські штаби це чітко розуміли і мусили з цією небезпекою, з цією проблемою щось діяти. І кажучи простими словами, за відсутності реальної можливості вибудувати оборону, народилось доволі авантюрне рішення створити таку видимість. І в даному контексті я дозволю собі поправку. Це навіть була не авантюра, це був крок відчаю. Менше з тим, третього-четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року підрозділи дев'яносто п'ятої бригади здійснили серію складних маршів і маневрів, метою яких була демонстрація присутності українських військ у ключових регіонах півдня Донеччини та, власне, відволікання сил противника. Попри низку бойових зіткнень з противником, ці дії мали радше психологічний та інформаційний ефект, ніж безпосередній воєнний результат. Противник був змушений враховувати можливість активних дій Збройних сил України. Однак варто наголосити, реального ударного потенціалу для масштабного наступу у українських військ уже не було. Ба більше, і тут я повторюсь, навіть для вибудовування стійкої оборони сил натурально бракувало. Щоб краще розуміти масштаб цієї катастрофи, варто зазначити, що для оборони були залучені навіть підрозділи Національної гвардії, які охороняли атомні електростанції, та навіть сили державної охорони, цебто спеціалісти, тілоохоронці фактично, роботою яких є охорона перших осіб держав. четвертого вересня підрозділи дев'яносто п'ятої бригади провели операцію зі звільнення Бойківського. Нагадаю, до дві тисячі шістнадцятого року це Тельманове. Місто було взято відносно швидко, було захоплено трофеї М Т Л Б, протитанкову гармату «Рапіра», автоматичний гранатомет та значні запаси боєприпасів. Однак Подальшого розвитку цей успіх не отримав, бо підрозділи новоствореної першої бригади Національної гвардії, які буквально щойно прибули в зону бойових дій, мали відносно непогане технічне забезпечення, але брак досвідчених бійців, через те низьку боєздатність. І зазнавши перших втрат, бійці були буквально деморалізовані. І отак, щоб по-чесному, ефективно діяти не змогли. Як результат, Бойківське фактично було покинуте. Тут чергово варто обмовити. Мова йде не про боягузтво чи злочинний наказ. Мова йде про те, що ситуація була настільки критичною, що дірки у неіснуючому фронті закривали тими підрозділами, які є в наявності, а не так, як це б мало бути зроблено правильно. Як результат, лише частина бійців і командирів, попри брак підготовки, змогли якось знайти себе і в критичних умовах діяти ефективно. Дива не сталося. Армія – це все ж таки про систему, а не про яскраві індивідуальності. Найбільш драматичним епізодом, певно, стала спроба прориву до Новоазовська силами сімнадцятої танкової бригади та двадцять третього батальйону територіальної оборони. За відсутності переваги в повітрі, без належної розвідки та за умов панування російської артилерії, танкова ротно-тактична група була розбита. За кілька годин бою було втрачено вісім танків, два бе те ери, три гаубиці. Підрозділи були змушені відступати під вогнем, зазнаючи додаткових втрат. І знов-таки я наголошую, що перелік втрат доступний у відкритому доступі. І масштаб цих втрат з вказанням дат, імен, обставин загибелі кожен може оцінити на власний розсуд. І я вчергове наголошую, і це важливо, всі ці контрудари – це є плата за те, щоб пригальмувати рух російських підрозділів, створити тиск і дотягнути до моменту підписання перемир'я в умовах, коли противник ще не встиг зрозуміти, що дорога аж до Дніпра фактично відкрита. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року важкі втрати також були зафіксовані і на півночі Луганщини. Під час відходу українських підрозділів у засідку потрапили підрозділи двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар» та вісімдесятої десантної бригади. Цей епізод набув широкого медійного висвітлення, бо через низку воєнних злочинів, які вчинили російські терористи з так званої Де Ш Ер Ге «Русич», до речі, вчинення яких, не соромлячись, фільмували, а потім ще й оприлюднили російські журналісти. Як результат, сукупні втрати лише за один день на різних ділянках фронту сягнули п'ятдесяти дев'яти загиблих. І от всі ці епізоди стали кривавою кульмінацією літньої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Збройні сили України тоді вже вичерпали наступальний потенціал. Проте варто зазначити, що описані контрнаступальні бойові дії у сукупності з демонстраційними та рейдовими діями українських десантників дев'яносто п'ятої та сімдесят дев'ятої бригад творили для російських штабів певне розуміння, що їм може загрожувати фланговий удар. Простими словами, наступаючи вздовж траси Новоазовськ-Маріуполь, російські командири мали зважати на те, що північніше знаходиться певне угрупування Збройних сил України, яке теоретично може завдати удару російським військам у фланг та навіть перерізати йому шляхи сполучення, ну чи оточити війська, які просувались в бік Маріуполя. Масштаби і реальну силу цього угрупування російські командири швидко оцінити не змогли, тож діяли обережно. І попри те, що журналісти Аль-Джазіри в Новоазовську фіксували вже відкритий рух російських колон з прапорами, розпізнавальними знаками і так далі на Маріуполь, російські війська призупинилися. Це дозволило виграти час і заморозити війну шляхом підписання Мінського перемир'я. І тут доволі дивна історія. В дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація дійсно мала серйозну перевагу. І якби вона діяла більш агресивно, то, вводячи в прорив нові і нові сили, які у неї були в наявності, можна було б забрати, не побоюсь цього слова, всю лівобережну Україну. Проте, побоюючись, давайте чесно, неіснуючого українського угрупування сил, армія Російської Федерації призупинилась. Мирну угоду підписали, і Україна, наче той борець, якого затисли в удушаючий прийом, отримала тайм-аут. Це дозволило певною мірою відновити військо та швидку війну з великими втратами перетворити на війну повільну, втратами відносно невеликими. Тобто, кажучи простими словами, Україна спромоглась надурити Російську Федерацію, показавши, що в гібридну війну можна грати удвох. Це виграло державі Україна близько восьми років відносно спокійного життя. Кожен громадянин України розпорядився цим на свій розсуд. І замість післямови. Іронія цієї трагедії є в тім, що в році дві тисячі двадцять другому російське керівництво діяло навпаки занадто самовпевнено і розпочало вторгнення, фактично не маючи достатніх сил для ефективного контролю захоплених територій. Як результат, через самовпевненість Кремля російські війська гучно відзначились пограбуваннями та іншими воєнними злочинами. Просто повбивали купу людей без практичного сенсу. А Р Ф буквально подавилась. Не змогла проковтнути стільки української території, скільки хотіла. Однак, це варто визнати, Російська Федерація провела певну роботу над помилками. І наразі війна на виснаження триває. Тож, підтримуйте діюче військо. Та не забувайте історію, як все починалось. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Залізний Літопис. Ставайте спонсорами цього каналу. Далі буде.